Добрий вечір всім. Хочу пожалуватися. Коротше, розпаковуємо мішки ж постійно. Щедра нива, тут крамар. Дивіться, що як розпаковується крамар. Як обично, розрізаємо ниточку. Потягнув за шнурочка. Як у білих людей, зашибісь, розпечаталось. Щедра нива. Одрізав з одної сторони ниточку. Не потяглося. Одрізав з другої сторони. Покажи краще, щоб видно було. З другої сторони одрізав. Не потяглося. З цієї сторони не потяглося. Ладно, думаю, одріжу ближче покажи.
Зараз не концентрується.
Думаю, одріжу далі ще одненьку ниточку і ще одненьку ниточку. Думаю, ну мало чого, вдруг застряло. Не тянеться. Давайте одріжу ще й з цієї сторони. Ще по пару ниточок, вдруг десь застряло. Ножниці гострі, ріжуть добре. І тут не тяну. Відтоді, що приходиться робити? Показую. Ближче, щоб було видно. Розрізаю посередині парочку ниток і розриваю мішка. Тоді таке запитання. Нахрен ця щедра нива надо, блін? Якщо воно, блін, його розпакувати даже не можна, блін. Куплять краще той крамар, блін. І це ж краще буде, чим куплять оцей мішок. Його розпакувати, блін, не можна. Ну, типа, це ж херня якась. Його просто розпакувати не можна, типа, ну що, не можна нормально його нитку протягнути, щоб розрізати. А як, ну, типа, це я чоловік да можу його розірвати, а якщо жінка, то як вона його буде розривати? Буде стоять з бубном нахрен, потім шукати якогось ножа, щоб розрізати мішка, щоб курченят погодувати. Всім дякую, не забувайте підписуватися, далі буде.